Всім доброго здоров'я. Ось такий ось апаратик прийшов. Такого я ще не бачив, та, мабуть, і ніхто не бачив, або майже ніхто не бачив. Значить, В Д Ч сто шістдесят У Д на сто шістдесят ампер із байонетами такими невеликими. О, саміт якийсь. Так, сварочне оборудовання, Дніпропетровськ, це продажа. А зроблено воно, я дивився, десь це Сімферопіль. Наче. Де воно? Ладно. <clears throat> Скажу, а потім довго, а потім щось за цим він бояв, це м'яко видно, що тут воно. Ось простріл. Конденсатори випаяв, але не просто випаяні, а пістони зірвані. Ось тут так погано мені. Ось. Ось тут видно, бачите, пістони всі позривані, і дорожка теж ось одирвана, тут пістони вирвані, вирвані, там з тої сторони вирвано. Ну і не вари. <clears throat> Значить, тут у нього раз, два, три, дванадцять польовиків І Р Ф П чотириста п'ятдесят. Е, діоди, п'ять штук діодів, зараз скажу які. БІВ п'ятдесят два двісті. Що це значить, не знаю, п'ятдесят два, може на п'ятдесят два ампера і на двісті вольт. Ну, це, бачите, така плата. Це вже я припаяв, щоб подивитися, чи шимка жива. Припаяв, подивився, там сигнал корявенький, ну, мабуть, він такий і є. Бо, наприклад, у е, цього кемпі там теж корявий сигнал. Працює дуже добре. Так, ну, дежурка на е, трансформаторі. От, не знаю наскільки, дивлюся, тут на тридцять п'ять вольт конденсатор, я просто подав дванадцять вольт, чи дванадцять, чи п'ятнадцять вольт, не пам'ятаю. Запрацювало, все працює. Трансформатор такий великий, добрий. Дросель теж величенький. Оці були откручені. Ось. Один болт тут валявся всередині, зв'язаний із конденсаторами. Конденсаторів три штуки. Так, що тут за конденсатори? Джексон якийсь чотириста сімдесят мікрофарад. <clears throat> Да, і ще я приділив. Е, транзистори живі, діоди живі, не наче живі. Так, і тут коротке було. Ось отут стабілітрон якийсь ще не випав. Я ножку підняв, коротке зникло. Значить, стабілітрон в пробої. Ну, далі буду дивитися.
Так, відновив тут пістони. З протилежної сторони там пропаяв, обірваний був пістон і доріжка маленька була на Т Г Р. Ну, маса Т Г Р теж одірвана. Бо сигналів не було, зразу не зрозумів, що, а потім там. Ну, я бачив, що доріжка одірвана, ну, не дивився, що. Під'єднався під, від блока живлення. Ось так, ага. Під'єднався від блока живлення до типа дежурки. Це вихідний діодний міст із трансформатора. Релюха, дивлюсь, тут, мабуть, на шістнадцять ампер всього. А ось тут платка, не платка, а схема затримки включення релюхи. Ну, все по, по феншую. Ес Ге тридцять п'ять двадцять п'ять стоїть, ел ем-ка, мабуть, якась стоїть, не дивився. Ну, стандарт. Хороший апарат, я вам скажу, нормальний. Так, і подивимося зараз на затвор. Включаю від блока живлення. Все, реле спрацювало. Дивимося, які сигнали. Наприклад, на цьому транзисторі. О, дивимося. Вибор. Засинхронізували. Красиві сигнали. Всі сигнали однакові на цьому. Так, п'ятдесят один кілогерц. Все нормально. Ото виплеск якийсь є. Ну, виплеск до десяти, п'ятнадцяти, до двадцяти вольт є. Тут стабілітрона нема. А ну-ка, тут буде виплеск теж. Ну-ка, наприклад, на оцьому транзисторі. Тут ще менше є якийсь. Значить, тут конденсатор трохи. Чи це верхнє плече, може, що по верхньому плечу. Не знаю. Сигнали нормальні, все в межах норми. Ну що, все запаяно, все поставлено, кнопка, кнопка нова. Стоїть тут, розпиляв трохи, бо вона не становилася. Ще що тут робив? Ну, в общем, зробив усе. Усе нормально. Новий винт поставив, бо не було е, гровера. Ну то нічого. Так, включаємо. Так, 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 так. Через лампу. Ясна справа. Вентилятор тут на двісті двадцять. Так, включено. Поїхали. Даємо трохи напругу. О, включилося, реле спрацювало. Даємо двісті двадцять вольт. Скільки тут у нас на На виході він видає. А на виході він видає шістдесят вісім вольт. Зараз підемо на баласт. Так, пробуємо запускати. Світиться кнопка, бо, бо тут неонка є, не включена, просто світиться. Це не світиться, бо це перегруз. От, струм мінімум включаємо. Так, шістдесят під сімдесят вольт, так як і там було. Тепер навантаження. Вентилятор щось там речить, не, не зрозумів, ніде начебто й не зачіпляється. Ну, так. Нагрузка він трошки падає, бо трансформатор дежурки. Опа, все, в мене перегорів баласт. Ну, все, на цьому, на цьому закінчилося. Треба новий баласт купляти. Ну, зараз на електрод спробую. Так, включаємо. Струм мінімум буде. Струм мінімум пробуємо. Максимум у нього сто шістдесят повинен давати. На баласті не перевірив, бо баласт здох. Запалює на мінімумі. Даємо ще третю частину десь. Палить нормально, даємо половину. Це по всім параметрам повинно вісімдесят бути. Ну так і є, соточку зараз десь. Там навіть на шкалі щось є написано. Да, на шкалі зараз сотка. Ну і максимум сто шістдесят. Да, пропалює. Я вам скажу, дуже хороший апарат. Класний.
Зніму табличку. Це не динозавр, но мамонт точно. Значить, ось В Д Ч сто шістдесят один. Сімферопольський моторний завод. Выпрямитель. Установка сварочный инверторный типа. Значить, так, холостий ход сімдесят вольт. Так воно і є. Вхідна двадцять сім ампер. Так, далі тут степень защиты при ста шістдесяти амперах двадцять шість вольт. П Н тридцять п'ять відсотків, це значить при ста шістдесяти цих е, амперах. Ще й М М А і ТІГ. D C, D C, в общем. Оце така табличка в нього. Та й важкий вісім кілограмів.